Кошовий рекордсмен, феноменальний полководець, останній козацький характерник. Це все, звичайно ж, про Івана Сірка. Іван Сірко без перебільшення людина-легенда, адже саме про нього та його подвиги складено не лише історичні дослідження, а й народні казки, перекази і, звісно, численні легенди. Рік та місце народження Івана Сірка достеменно невідомі. Про дитинство і юність документальних відомостей також немає. А за легендами, він народився вже з зубами, чим викликав страх у селян, які вимагали у батьків покинути таку дитину. Та батько його сказав, що цими зубами він гризтиме своїх ворогів. 12-річним підлітком потрапив на Січ до особливих воїнів-характерників. Приручив вовка і міг перекидатися вовком, за що отримав прізвисько Сірко. Стверджують, що Іван Сірко за свою військову кар'єру не програв жодного бою. Та історики, і давні, і сучасні, підрахували, що він провів понад 60 битв, програвши близько 10. І вже це заслуговує на повагу. Його понад 10 разів переобирали кошовим отаманом запорізького війська, що було рекордом для тих часів. Ні до, ні після ніхто не міг похвалитися таким рекордом. Особливо відзначився отаман у морських походах. Він своїми козаками захоплював Очаків, Білгород-Дністровський з його неприступною фортецею, Ізмаїл, Кілію, Яфу, Бахчисарай. Століттями татарські матері лякали своїх дітей Урус-Шайтаном Іваном Сірком. Також особливо він відзначився у битві з поляками під Жванцем. Красивою є легенда про участь козаків своїм кошовим отаманом у 30-літній війні та битві біля міста Дюнкерк. Та сучасні дослідники не знайшли про це свідчень в жодному історичному джерелі, які присвячені даній події. Отож, не применшуючи ролі отамана Сірка, все ж таки вивчаємо реальну, а не прикрашену історію. Однією з улюблених приказок була «Нужда закон міняє». Він дуже часто міняв свої політичні вподобання. То він є прихильником Москви, але рішуче не підписує Переяславські угоди, які обмежували права України, то виступає проти поляків, то разом з ними воює проти гетьмана Петра Дорошенка. Але одне вподобання було з ним до кінця життя. Він безмежно любив Україну, служив їй і бачив вільною, незалежною і від Москви, і від Варшави. «Бог свідок моєї душі», – писав він братові гетьмана Самойловича, «що я ніколи не ходив на Україну з тим, щоб громити батьківщину мою. Істину кажу, що всі мої турботи і старання спрямовані на те, щоб завдати шкоди нашим ворогам». У 1675-му здійснив блискучий похід, розбивши Кримську орду та яничарів. Це була його остання земна перемога. У 1680 році він помер на своїй пасіці в хуторі Грушівка.
Як і за життя, так і по смерті його не залишали легенди. Подейкували, що козаки відрізали його праву руку, і вона допомагала їм перемогти ворога, що відігнала в свій час французів від Москви, що прожив Іван не одне життя, а три. Народу потрібні постаті з легенд, які б підтримували його у важкі хвилини і кликали до бою. Запорізький отаман був таким і за життя, і після смерті. Відомо, що його тричі перепоховували. В 1967-му череп відділили від тіла і відправили на дослідження до Москви. І лише в серпні 2000 року голову козака приєднали до тіла. Через 320 років Іван Сірко нарешті знайшов свій спокій. Сьогодні меморіальний комплекс «Могила кошового отамана Івана Сірка» на Нікопольщині є пам'яткою національного значення. Нові часи народжують нові легенди. У 2019 році 92-га окрема механізована бригада Збройних сил України отримала почесну назву імені кошового отамана Івана Сірка. Хто зна, можливо, й сьогодні козак-характерник Іван Сірко своєю правицею веде своїх уже не менш легендарних нащадків до омріяної і такої жаданої перемоги. Пам'ятаємо, перемагаємо!